Уся наша увага зараз, звісно, зосереджена на фронті, на тому, як здобути перемогу. Це абсолютно правильно. Але що далі? Що буде після перемоги? Адже для того, щоб ця перемога не перетворилася на поразку в мирний час, думати про майбутнє треба вже сьогодні. Давайте спробуємо розібратися, які виклики на нас чекають, і, що найцікавіше, як трагедія руйнування може стати унікальним шансом збудувати країну, в якій справді хочеться жити.
Ну, давайте почнемо з того, що одразу б'є в саме серце. Ось ця цитата. Це не якась суха статистика, це просто спостереження звичайного ранку в київському метро. Але воно, погодьтеся, ілюструє одну з найголовніших і найболючіших проблем, яка чекає на нас після війни – демографічно. Це ж питання про те, а хто, власне, буде відбудовувати країну, хто буде створювати тут сім'ї, народжувати дітей.
І це, власне, підводить нас до ключового питання, яке ми всі маємо собі ставити. За що саме ми воюємо? За те, щоб просто повернутись до того, як було, чи, можливо, за шанс збудувати щось абсолютно нове, краще? Відповідь на це питання і визначить, чи зможемо ми не програти мир після того, як виграємо війну.
І щоб знайти цю відповідь, треба спочатку чесно подивитись на реальність, якою б вона не була. Отже, перша частина нашого аналізу – це найгостріші виклики, а саме люди та економіка.
Знаєте, зруйновані мости, дороги, заводи – все це можна відбудувати. Так, це довго, це дорого, але це можливо. А от що робити, коли банально не вистачає людей? Саме демографічна криза, тобто скорочення населення, зміна його структури, відтік мізків і рук за кордон – ось це стане нашим головним випробуванням.
А ось вам і цифра для роздумів. Це прогноз населення України на підконтрольній території у 2026 році. Просто для порівняння, до Великої війни нас було понад 41 мільйон. Це не просто статистика, це колосальне скорочення, яке, мов ланцюгова реакція, вдарить по всьому – від економіки до безпеки. І ось як це працює. Менше людей значить менший внутрішній ринок. Тобто нам бракуватиме і робітників, щоб щось виробляти, і споживачів, щоб це купувати. Економіка просто стискається. І, звичайно, це прямо впливає на нашу обороноздатність, і на кількість людей, яких можна мобілізувати, і на здатність економіки фінансувати, скажімо, розробку нових дронів.
Ось ця цифра – це наш номінальний ВВП на душу населення. Просто запам'ятайте її – 5400 доларів. Бо зараз ми побачимо, наскільки глибока прірва, яку нам доведеться долати.
А ось цей слайд, власне, і пояснює все. Щоб українці хотіли залишатись і повертатись, ми змушені конкурувати за них з країнами, де рівень життя в 3, 5, а то й в 10 разів вищий. Уявіть собі, щоб нам досягти хоча б сьогоднішнього рівня Польщі, наш ВВП на душу населення має зрости втричі. Це просто колосальне завдання.
Але серед усіх цих похмурих прогнозів і викликів раптом з'являється унікальна можливість. Так, руйнування старої, неефективної, ще радянської промисловості – це трагедія. Але водночас це дає нам шанс не відбудовувати минуле, а збудувати щось абсолютно нове.
По суті, перед нами стратегічне роздоріжжя. Шлях номер один – сировинний. Тобто продавати те, що лежить у землі, як це роблять багаті на ресурси Канада чи Австралія. І шлях номер два – інноваційний. Тобто продавати технології та інтелект, як це роблять Фінляндія чи Тайвань.
І тут відповідь, відверто кажучи, очевидна. Сировинний шлях для нас практично закритий. Більшість наших родовищ корисних копалин або окуповані, або знаходяться в зоні бойових дій чи в безпосередній близькості до фронту. Робити на них ставку просто неможливо.
І ось тут ключовий момент. Стара промисловість, яка десятиліттями тягнула нас униз, вимагала дотацій і гальмувала розвиток, вона фізично знищена. Це звучить жорстоко, але ми звільнилися від її спадщини. Це дає нам можливість зробити те, що колись зробили повоєнні Німеччина, Японія, Південна Корея, почати з чистого аркуша і збудувати сучасну високотехнологічну економіку.
Добре, але така економіка не виникає з повітря. Її фундамент – це кардинально інша система освіти та науки, бо ж неможливо експортувати технології, якщо їх банально нікому створювати.
Успішні країни не чекають дива, вони інвестують. Подивіться, яку величезну частку свого ВВП, понад 3%, такі інноваційні економіки, як Фінляндія та Тайвань, вкладають у дослідження та розробки. Це не витрати, це пряма інвестиція у своє майбутнє. І нам треба робити так само.
Але для цього потрібні люди з відповідною освітою. А тут у нас, чесно кажучи, системна проблема. В Україні 120 університетів, а випускників шкіл стає все менше. Навіть наші найбільші університети – це крихітки за світовими мірками. Тобто ключова зміна має відбутися в самій філософії. Університет – це не місце, де просто читають лекції з минулого століття. Це має бути центр, де створюють нові знання, де ведуть дослідження, де народжуються стартапи.
Гаразд, інноваційна економіка – це перший стовп нашого майбутнього, але є й другий, не менш важливий. Бо люди не залишаться навіть із найкращою роботою, якщо їм не подобатиметься середовище, в якому вони живуть. Тому другий ключ до успіху – це створення якісного життєвого простору.
У розвинених країнах світу вже давно зрозуміли, що гігантські бетонні мурашники – це шлях у нікуди. Тренд зовсім інший. Люди тікають з мегаполісів у комфортні передмістя, обирають малоповерхові будинки, зелені зони, цінують екологічність і коли все необхідне поруч з домом.
І тут перед нами дуже наочний вибір. Подивіться, зліва типова забудова, яку ми бачимо на околицях наших великих міст. Величезні коробки без простору для життя. А справа – сучасне містечко, орієнтоване на комфорт і якість. От чесно, який з цих варіантів змусить людину залишитись в Україні? Думаю, відповідь очевидна.
Ось як це виглядає, наприклад, у Нідерландах. Це ж не просто житло, це середовище. Зверніть увагу на зелень, на простори для спілкування, для відпочинку. Саме це робить місце привабливим для життя, а не лише для того, щоб переночувати.
І ось тут у нас є унікальний козир. На відміну від багатьох перенаселених європейських країн, в Україні низька щільність населення і дуже багато вільного простору. Це дає нам неймовірну можливість не повторювати чужих помилок, а одразу будувати сучасні, комфортні та просторі міста.
Тому наша житлова політика має кардинально змінитися. Її мета не просто видати людям квадратні метри. Її мета – створити середовище, де хочеться ростити дітей, працювати і просто насолоджуватись життям. Якість життя має стати нашим стратегічним інструментом у боротьбу за людей.
Отже, підсумуємо. Перед нами стоїть вибір історичного масштабу. Ми можемо спробувати відновити те, що було, і, скоріш за все, програти мир. Або ми можемо використати цей трагічний момент як шанс збудувати абсолютно нову країну – інноваційну, комфортну і привабливу. Країну, з якої не захочеться їхати. Тож якою вона буде, це питання залишається відкритим, і відповідь на нього залежить від нас усіх.